Вітаю в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я її ведучий Олексій Коваленко. Зранку 21 листопада Росія здійснила атаку ракетою по Дніпру. Президент України Володимир Зеленський у зверненні заявив, що характеристики цієї ракети, висота і швидкість вказують, що це для цього удару Росія могла використати міжконтинентальну балістичну ракету. Але Зеленський наголошує, що експертиза триває. В Білому домі говорять, що попереджали Україну про можливі ракетні атаки, а також підкреслили, що атака не стримає допомогу США Україні. Путін заявив, що Росія вдарила по Україні балістичною ракетою «Орєшнік». У Пентагоні наголошують, що Москва попередила Вашингтон за 30 хвилин до здійснення цієї ракетної атаки. В Білому домі наголошують, що йдеться про саме ракету середньої дальності.
Obviously, we are aware of Russia's launch of an intermediate range ballistic missile against Ukraine. Ukraine
Очевидно, ми знаємо про запуск Росією балістичної ракети середньої дальності проти України. Україна витримала незліченну кількість атак із боку Росії. Ми неодноразово бачили це протягом останніх понад 2 роки. Останніми днями ми інформували Україну та наших найближчих союзників-партнерів, аби допомогти їм підготуватися. Як повідомляв президент на початку цього року, США надають Україні додаткові сотні ракет «Петріот» і «Абрамс» для посилення протиповітряної оборони. Багато з цих ракет протиповітряної оборони вже було поставлено завдяки цьому рішенню президента щодо перенаправлення експорту ППО в Україну. І поставки додаткових ракет ППО в Україну тривають. І президент 29 вересня сказав про посилення продовження безпекової допомоги Україні. Ми збираємося продовжувати це робити, і це буде гарантувати, що вони зміцнюють свої можливості, зокрема протиповітряну оборону, і ставити Україну в найкраще можливе становище на полі бою. І буквально вчора ми змогли оголосити про чергову безпекову допомогу, і це буде продовжуватися. Тож нас тут не зупинити. Ми збираємося і надалі переконуватися, щоб українці мали на місцях те, що їм потрібно.
Continue to make sure that Ukraine.
Удар Росії балістичною ракетою по Дніпру – це частина нарощування ядерних загроз Росії. На цьому наголошує дослідниця Гарвардського університету Мар'яна Буджерин. За її словами, цілком можливо, що ця ракета не містила конвенційного заряду, а її запуском Москва намагалась надіслати промовистий сигнал Заходу у відповідь на ймовірне надання Україні дозволу Заходом використовувати західну зброю для ударів вглиб Росії.
Наразі те, що ми знаємо, що справді це був перший випадок використання такого типу зброї. Ми не знаємо точно, яка ракета це була. Підозрюють, що це ракета РС-26 «Рубеж», яка ну, Формально вважається міжконтинентальною ракетою балістичною, хоча вона, очевидно, літає на коротшій відстані. Ми не бачили вибухів, тобто цілком можливо, що це були випробовувальні боєголовки, тобто взагалі без боєзаряду, ані звичайного, ані, ну, очевидно, ядерного.
Наскільки легко замінити заряд, якщо це заряд або конвенційний, або ядерний?
Ну, важливість, власне, цього запуску в тому, що ці системи, на відміну від інших систем подвійного призначення, тобто і конвенційних, які йдуть і в конвенційні, і в ядерні модифікації, ці системи йдуть тільки в ядерні модифікації. Тобто в Російської Федерації немає ракет, балістичних ракет цього типу, цієї дальності з звичайними конвенційними зарядами. Тобто тут сигнал був дуже промовистий, тобто ця система є виключно ядерна.
Чи можна назвати ще одним кроком Росії до ядерної ескалації?
Ну, це, очевидно, частина цих сигналів, риторики, дій, які пов'язані з навіюванням, нарощуванням цієї ядерної загрози, ядерної небезпеки. Очевидно, Росія відчувала, що вони якимось чином мусять відповісти на дозвіл, на рішення Сполучених Штатів дозволити використовувати атакамси на території Російської Федерації і перше підтверджене використання атакамсів.
Якщо, власне, це була не міжконтинентальна ракета, якщо це була балістична ракета середньої дальності, яка теж може нести ядерний заряд, чи мала Росія попередити Сполучені Штати про цей запуск?
Ну, якщо це справді був рубіж, то він класифікується в Америці як міжконтинентальна балістична ракета. І тобто, відповідно, за договором про попередження про запуск міжконтинентальних балістичних ракет, Росія би мала попередити як Сполучені Штати, так і Китай, до речі, про запуск цієї ракети, навіть якщо це, ну, відповідно, якщо це тільки випробування, і до цього такі ракети були тільки запущені в режимі випробування. Якщо це ракета середньої дальності, не рубіж, а якась інакша, то ні, немає такої домовленості про попередження.
Якщо це була все ж таки міжконтинентальна ракета великої дальності, при створенні цієї ракети чи порушувала Росія домовленості про нерозповсюдження ракет великої та середньої дальності?
Так, був договір про заборону ракет меншої і середньої дальності, РСМД.
підписаний 87-го року, за яким всі ракети цієї дальності були знищені до 91-го року і було заборонено розробку нових. Тут очевидно, що Росія якось з натяжкою класифікувала цю ракету як, якщо це власне рубіж, як міжконтинентальну, можливо, властиво для того, щоб уникнути тих обмежень за договором про РСМД. Однак ми знаємо, що великого запасу цих ракет, тобто вони не стоять на так званому бойовому чергуванні в Росії, вони якась кількість є, вони проходили певні випробування, але так і не стали на серійне виробництво в Російській Федерації. Останню їх якось заморозили це виробництво в 2018 році.
І наостанок одне питання: чи мала Україна чим збивати цю ракету, якщо розглянемо обидва варіанти, що це міжконтинентальна ракета і якщо це ракета середньої дальності?
Ну тут ці відмінності не мають, мені здається, такого великого значення. Загалом такі балістичні ракети є дуже важко збивати, міжконтинентальні ракети і ракети середньої дальності особливо, ну, 800 кілометрів навіть для ракети середньої дальності, у нас рахується ця середня дальність до 5500 кілометрів. Так, тобто виходить, що вони на балістичній траєкторії вилітають дуже сильно вверх, і потім ці злітають буквально от горизонтально вниз, розщепляється оця бойова частина, ми бачили 6 боєголовок, і тобто їх дуже-дуже важко збивати. І тут також, можливо, буде і розуміння як для української сторони, так і для російської, яка існує протидія, наскільки ефективні засоби протиповітряної оборони.
Колишній посол США в Україні Джон Гербст вважає цей удар черговим ескалаційним кроком Росії, який викликає занепокоєння і є свідченням того, що Путін рішуче хоче підкорити Україну. Однак, каже він, масові воєнні злочини росіян в Україні – це більша ескалація.
I think it's the Russian response to the
Думаю, що це відповідь Росії на рішення США дозволити Україні використовувати ATACMS. Ви знаєте, Путін неодноразово погрожував ядерною зброєю, але він не збирається її використовувати, тому він використав це натомість. Я думаю, це можна вважати ескалацією, але Путін регулярно ескалював ситуацію від початку великого вторгнення. Ми повинні сприймати це як ще одне свідчення того, що Путін рішуче хоче підкорити Україну. І я вважаю, що наша політика має бути сильнішою, тому що він явно має це за мету. І ми дозволили себе залякати, по суті, ядерними пустими балачками Путіна і не озброїли Україну належним чином. Ми можемо змінити це за одну ніч, якщо захочемо, але я не бачу бажання від команди Байдена.
І ми не знаємо, чого очікувати від команди Трампа, окрім його зусиль. Очевидно, це будуть зусилля новообраного президента Трампа для початку мирних переговорів.
The Russian war in Ukraine that's over 10 years old, the seizure.
Російській війні в Україні понад 10 років, анексії Криму понад 10 років. Велике вторгнення, маса воєнних злочинів – все це викликає занепокоєння. Це просто черговий злий крок, але не найгірший. Я вважаю масові воєнні злочини найгіршими із кроків Росії.
Активно стежить за заявами та діями Росії, зокрема за зміною їхньої ядерної доктрини і в Конгресі Сполучених Штатів. Втрата України є більшою загрозою, ніж ядерний шантаж. Таку думку у вівторок висловив член українського конгресового кокусу, конгресмен-демократ Майк Віглі. Із ним та із іншими законодавцями спілкувалась наша кореспондентка Катерина Лісунова. Вітаю тебе, Катю.
Вітаю.
Катю, власне, ти зараз на зв'язку із Капітолійського пагорбу. От можеш розказати, як реагують в американському конгресі на останні ядерні погрози Кремля та чи одностайні у своїй позиції законодавці?
Не одностайні, але я думаю, що неодностайність законодавців на Капітолійському пагорбі не є новиною, а вже, мабуть, є традицією. Але тут ускладнює ситуацію той факт, що події розвиваються дуже швидко. Нагадаю нашим глядачам про часткове зняття обмежень з української армії стало відомо цієї неділі. Уже у вівторок Москва заявила, що змінює свою ядерну доктрину, а сьогодні підтвердила, що провела атаку на Україну балістичною ракетою. І так коментарі законодавців, із якими я спілкувалась, як демократів, так і республіканців, розходяться у своїх поглядах. Зокрема, одні вважають, що ядерні погрози Росії – це блеф і треба продовжувати допомогу Україні. Інші вважають, що зараз потрібно посилити санкції проти Росії, зокрема в енергетичній сфері. А треті кажуть, що до ядерних погроз Росії варто ставитись дуже серйозно. Але я думаю, що законодавці краще скажуть самі за себе, пропоную їх послухати.
My view is that Putin is bluffing. He knows that using nuclear capability would be catastrophic and existential for the Russian Federation.
Я вважаю, що Путін блефує. Він знає, що використання ядерного потенціалу було б катастрофічним і екзистенційним для Росії.
That's just not really going to be available.
Це просто не варіант. Тому я справді вірю, що він блефує. Але в той же час йому необхідно побачити наслідки власних дій.
And so I truly believe he's bluffing. But at the same time, he needs to see the consequence of his actions.
Це вже мало негативний для нього ефект із приєднанням Фінляндії та Швеції до НАТО. Він бачить жахливу втрату людей, а тепер йому доводиться покладатися на північнокорейських найманців.
It's already had the negative effect of Finland and Sweden joining NATO. He can see the horrible loss of life, and now he's having to rely on North Korean mercenaries.
Putin has rattled the nuclear saber before.
Путін бряцав ядерною зброєю і раніше. Я серйозно сприймаю погрози Путіна, але якщо ми дозволимо йому використовувати ці погрози як ефектну зброю, він продовжить свою агресивну поведінку та заведе нас у неприйнятні ситуації.
He would continue his aggressive behavior. It's untenable situation. Final analysis, he has drawn the red line before, shooting
Мій кінцевий аналіз такий. Путін малював червоні лінії і раніше, а потім знімав їх.
areas that we have done. NATO and the U.S. and Ukraine have crossed this red line before.
Включно із тими лініями, які НАТО, США та Україна перетинали раніше.
He simply can't let Putin's tactic do that.
Не можна дозволяти тактиці Путіна робити це.
There's a risk in everything.
Ризик є у всьому, але є причини, чому ми йдемо на цей ризик. Бо втратити Україну – це іще більший ризик. А також через усі причини, за які ми воювали у Другій світовій війні.
Наша реакція має бути наступною. Нам потрібно посилити економічний тиск і ефективні санкції на російський експорт енергоносіїв. Адміністрація Байдена цього не зробила.
We should stand strong.
Ми повинні твердо сказати, що ми будемо захищати суверенітет націй, включно з Україною, і що ми не дозволимо жодній державі використовувати агресію та силу, щоб змінити чужі кордони.
А як щодо цих ядерних загроз?
Ми повинні залишатися сильними і зосередитися на підтримці України.
Я думаю, що всім краще почати слухати, бо після глобальної термоядерної війни немає дороги назад. Ви маєте пам'ятати життя під час холодної війни та загрози, які ми мали. Це дуже занепокоює.
Катю, деякі законодавці Конгресу стверджують, що ядерні загрози Росії стали наслідком часткового зняття обмежень зі Збройних сил України на використання американської далекобійної зброї. А один республіканець навіть назвав це кроком до Третьої світової та вимагає спеціального брифінгу від Білого дому. Можеш розказати про це детальніше та яка загалом реакція у Конгресі на ймовірне часткове зняття обмежень з української армії?
Ти говориш зараз про конгресмена республіканця Кіта Сефа, який розкритикував, як ти правильно сказав, рішення Байдена частково зняти обмеження з української армії. І він заявляє, що, мовляв, це навпаки ескалує та запобігає і заважає намаганням Трампа привести до перемовин як Київ, так і Москву. Але зазначу, що Кіт Сеф є не єдиним законодавцем. Законодавці, з якими я спілкувалася, як республіканці, так і демократи, загалом розійшлись у своїх позиціях. І деякі з них заявляють навпаки, що це посилить позицію Києва, якщо такі перемовини, на яких наполягає Трамп, дійсно відбудуться. Пропоную послухати.
I'm glad the president is.
Я радий, що президент дозволяє українцям вести цю війну так, щоб вони могли захистити свої кордони та завдати удару по російських військових цілях до того, як росіяни першими завдадуть удару по Україні. Ми маємо і надалі підтримувати Україну та переконатися, що вона зможе захистити свою незалежність та суверенітет.
Our allies, whether it be Ukraine or Israel.
Наші союзники, чи то Україна, чи то Ізраїль, повинні мати можливість захистити себе. І ключовим моментом є точки, звідки ведеться вогонь. Де б не був пусковий майданчик, де б це не було в Російській Федерації, це має бути законною ціллю за міжнародним правом. Так само і народ Сполучених Штатів захищає себе від нападів хуситів. У нас було 150 атак на американські кораблі з боку іранських маріонеток, те саме з Хезболою. Отже, де б не були розташовані пускові пункти Хезболи, хуситів чи росіян, ці пускові пункти є законними цілями для захисту людей, які зазнають нападу.
No one outside Ukraine has done.
Ніхто за межами України не зробив більше для допомоги у війні, ніж президент Байден. Він об'єднав НАТО і зробив усе, аби змінити підхід у світі. Якщо у мене і є занепокоєння щодо того, як адміністрація Білого дому вела воєнну політику, то це їхні постійні заяви. Ні, ми не можемо цього зробити, ні, ми не можемо цього дати, а потім так, ми це зробимо. Цей період затримок створив проблеми та ускладнив війну.
The President of the United States is not authorized to declare war.
Президент Сполучених Штатів не уповноважений оголошувати війну. Єдиним органом, який має право оголосити війну, є Конгрес. Отже, якщо президент Сполучених Штатів зараз сміливо крокує до вступу у війну з ядерною державою, він повинен розуміти, що він не має на це конституційних повноважень.
Authority to do so.
Ви вважаєте, що часткове зняття обмежень є кроком до більшої війни?
Well, it's certainly not a step for de-escalation, is it?
Ну це точно не крок до деескалації, чи не так?
Катю, дякую тобі дуже. На зв'язку з нами з останніми оновленнями з Конгресу була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. На тлі повідомлень про застосування Україною британських крилатих ракет проти цілей у Росії, у Великій Британії тривають дискусії щодо певних аспектів допомоги українцям. Але представники обидвох провідних партій у Лондоні, урядової лейбористської та опозиційної консервативної партії, підкреслюють згоду з потребою потужної підтримки Києва. Про це також про реакцію Лондона та Європи на ймовірне застосування Росією балістичної ракети проти України поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдана, вітаю тебе.
Вітання.
Богдана, отже, чи вважають європейці серйозним можливе застосування Росією міжконтинентальної балістичної ракети проти України?
Ну, насамперед ми будемо говорити про Лондон, тому що саме британські ракети Storm Shadow Україна отримує ще з минулого року. І сьогодні російський президент заявив, що ці ракети були використані проти цілей на території Росії. Тому так, це сприймають серйозно, про це говорять у засобах масової інформації. Це головна новина у Британії, і про це сьогодні зробив заяву у парламенті прем'єр-міністр Кір Стармер.
Підтримка України Великої Британії завжди спрямована на самооборону. Вона є пропорційною, скоординованою та гнучкою, а також відповіддю на дії Росії. І це відповідає міжнародному праву. Відповідно до статті 51 Статуту ООН, Україна має чітке право на самооборону від незаконних нападів Росії.
Росія може забрати назад свої війська і закінчити цю війну вже завтра. Але до того часу ми будемо відстоювати те, що ми знаємо є правильним, відстоювати безпеку України та нашу власну безпеку. І ми підтримуватимемо Україну тим, що потрібно, і так довго, як буде потрібно.
Богдана, а чи в Лондоні пов'язують сьогоднішні події з тим, що вслід за Сполученими Штатами, зокрема Британія, за повідомленнями в медіа, погодилась на застосування Україною ракет по цілях всередині Росії?
Ну, насамперед треба наголосити, що офіційні представники уряду тут у Великій Британії, офіційні посадовці не підтверджують, не спростовують, вони не говорять взагалі про будь-які якісь зміни щодо того, як Велика Британія з Україною вирішують щодо використання, зокрема, британської зброї. І про це говорив також міністр оборони Джон Гілі, який підкреслив, що жодних подробиць він на людях обговорювати не буде. І так роблять усі офіційні британські представники. Навіть ось сьогодні міністр промовляв на комітеті з питань оборони британського парламенту, і саме на тому, що деталі чи якісь обговорення неможливі, він наголошував також.
This is
Я промовляю тут у комітеті у серйозний час. Військова розвідка сьогодні повідомить, що фронт зараз менш стійкий, ніж будь-коли із перших днів повномасштабного російського вторгнення у лютому 2022 року. Останні тижні ми бачимо ескалацію з боку Путіна та його військ. На початку зими вони посилили напади на енергосистему в Україні, на цивільні об'єкти, вони вбивають дітей.
Very clear escalation from Putin and his forces.
Вони зосередили біля фронту щонайменше 10 тисяч північнокорейських військ.
Stepped up attacks on the system in Ukraine,
Є наразі непідтверджені повідомлення у ЗМІ, що Росія запустила нову балістичну ракету по Україні.
attacks on civilians, children,
Як нам відомо, вони готували це місяцями.
at least 10,000
В той час, як українські дії на полі бою говорять самі за себе, пане голово, не сумнівайтеся, що уряд Сполученого Королівства посилює підтримку України, твердо налаштований помножувати нашу підтримку України.
and today a new ballistic missile,
І це те, що я сказав міністру Умерову під час тривалої розмови у вівторок.
which been preparing
Це те, що я обговорював із міністром оборони Ллойдом Остіном у неділю.
very by the Ukrainian action
Як я вже казав учора у палаті, і це стосується і цього комітету.
fear no doubt
Я не буду вдаватися в оперативні подробиці конфлікту, оскільки це загрожує операційній безпеці, а також єдиний, кому була б користь від таких відкритих обговорень, це президент Путін.
down.
Богдана, дякую тобі дуже. На зв'язку із нами був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.
Тим часом новообраний президент США Дональд Трамп продовжує формувати нову команду. Він оголосив кандидатів на посаді в освіті, торгівлі та охороні здоров'я. Тим часом у четвер колишній законодавець Метт Ґейтц зняв свою кандидатуру на посаду генерального прокурора. Про це також найновіші номінації поговоримо з моєю колегою Тетяною Ворожко. Вітаю тебе, Таня.
Вітаю, Олексію.
Таню, отже, за кілька годин до нашого ефіру сьогодні Метт Ґейтц зняв свою кандидатуру. Можеш розказати, з чим це пов'язано?
Ну, власне, у своєму твіті Метт Ґейтц, оголошуючи, що він відкликає свою кандидатуру на посаду генерального прокурора, написав, що він зустрівся з сенаторами та зрозумів, що його затвердження може бути проблематичним. Давайте подивимося.
Вчора у мене були чудові зустрічі із сенаторами. Я ціную їхні вдумливі відгуки та неймовірну підтримку багатьох. Хоча поштовх був сильним, очевидно, що моє затвердження несправедливо відволікало від важливої роботи над переходом влади до Трампа і Венса. Немає часу гаяти на затяжну сварку у Вашингтоні, тому я знімаю своє ім'я розгляду на посаду генерального прокурора. Міністерство юстиції Трампа має бути на місці та готове із першого дня.
У Truth Social Дональд Трамп написав, що він цінує зусилля з Гейтса з намагання отримати затвердження цій посаді, але він розуміє, що той бачив, що ці зусилля вони відволікають з багато зусиль адміністрації. Прес-секретарка Дональда Трампа повідомила, що коли буде нова кандидатура, то про неї Дональд Трамп окремо повідомить. Отже, що сталося? Проти Метта Гейтса, який кілька днів тому також перестав бути і членом Конгресу за власною ініціативою, ведеться розслідування Комітету з етики Палати представників за звинуваченням сексуального характеру та вживання незаконних речовин. Проти Метта Гейтса також раніше велося розслідування і Міністерством юстиції, саме тим відомством, на яке очолити він був номінований, але те розслідування було закрите, тому що там не було достатньо доказів. Сам Метт Гейтс звинувачення у тому, що він мав секс з неповнолітніми або вживав наркотики, заперечує. Але стало відомо, журналісти про це повідомляють, що розслідування Комітету з етики Палати представників, воно трохи ширше. Там є нові свідки, нові звинувачення. І стало відомо, що якщо сенатори, які мають затвердити кандидатуру Метта Гейтса на посаді генерального прокурора або міністра юстиції, а, скажімо, якщо вони з цим ознайомляться, якщо це стане відомо, то це все стане дуже проблематично, вони не зможуть його затвердити. Ну і, власне, таким певним чином на це натякнув і Метт Гейтс в своєму повідомленні. Також хочу сказати, що Метт Гейтс не є дуже таким популярним в Конгресі, ну він це затверджує має Сенат, тут йдеться річ про Палату представників, тому що він, власне, стояв за звільненням, усуненням з посади, а він започаткував процедуру, за яким Маккарті був усунутий з посади, власне, спікера Палати представників, республіканець.
Олексій?
Таню, Трамп водночас продовжує формувати свою команду, у тому числі, як знаємо, у сфері національної безпеки. Які нові імена лунають зараз?
Ну, власне, напередодні він оголосив про те, що номінує на посаду посла США в НАТО Мета Віттейкера. В цьому повідомленні він написав, що Віттейкер в тому числі буде посилювати відносини з партнерами по НАТО, але робити це на підставі принципу «Америка понад усе», Америка насамперед. Мет Віттейкер не має жодного досвіду зовнішньої політиці. Він починав свою роботу як прокурор, потім він працював в штаті Айова, потім він працював в Міністерстві юстиції, він очолював штат колишнього генерального прокурора Джефа Сешенса. Коли Дональд Трамп відправив Сешенса у відставку, він 3 місяці був виконуючим обов'язки міністра юстиції або генерального прокурора. А наразі він працює в інституті «Американська політика понад усе», де обіймає посаду співголови Центру з права і закону. Тобто він, власне, опікується питаннями права, не питаннями зовнішньої політики. Заяв щодо зовнішньої політики в нього небагато. Зокрема, у 2015 році в одному інтерв'ю його запитали, чи мають Сполучені Штати менше робити внески в НАТО, тобто, відповідно, як роблять це інші країни. Він сказав, що Сполучені Штати – це єдина супердержава, і вона має робити значні внески, можливо, більше, ніж її справедлива частка, тому що вона захищає таким чином демократію та свободу навколо світу. В нього було всього кілька, дуже мало заяв щодо України. На початку 2022 року на телеканалі Fox він говорив на підтримку надання Україні важкого озброєння та казав, що от війна опинилася на порозі НАТО, і якщо Путін не зупиниться в Україну, а піде далі в Польщу. Ну, всього кілька твітів на тему Росії України. Зокрема, він сказав, що Росія має бути обабіч всього. Олексію?
Таня, бачимо ми зараз дуже багато коментарів Ілона Маска щодо України. Яка його роль взагалі в адміністрації Трампа та що він планує робити?
Ну, власне, Елон Маск не є членом палати, не є членом команди з національної безпеки чи з зовнішньої політики, але опосередковано він також може мати вплив. Отже, Елон Маск разом з Вівеком Рамасвамі очолили новостворене агентство з державної ефективності. Завдання цього агентства – скоротити державні витрати. Під час виборів Елон Маск обіцяв, що він може скоротити державні витрати на третину, на 2 трильйони доларів. Ну і на цих вихідних Вівек Рамасвамі це підтвердив, сказав, що ми будемо закривати ціле агентство, звільняти дуже багато людей. Ну і, власне, напередодні в журналі Wall Street Journal, в газеті Wall Street Journal Елон Маск і Вівек Рамасвамі описали, що вони будуть робити. Вони дійсно будуть значним чином скорочувати уряд. По-перше, вони планують скасувати багато регуляцій, інструкцій. Кажуть, що таким чином буде потрібно менше людей в уряді для того, щоб опікуватися виконанням цих інструкцій або їх розробляти. А також вони планують переглянути і провести аудит контрактів, які уряд заключає зі своїми підрядниками. Наприклад, Пентагон має багато підрядників серед компаній-виробників військової промисловості, військового озброєння. І поки ці контракти розглядаються, це буде вже економія, пише Маск, а потім деякі з них будуть скасовані. Також вони будуть, скажімо так, робити такі умови, що деякі представники уряду самі захочуть звільнитися, наприклад, скасувати можливість працювати з дому або перенести якісь агентства в інші штати, люди просто можуть не захотіти залишатися. Ну і крім цього, вони пишуть про те, що деякі витрати, які, ну, як вони пишуть, не є схвалені або схвалені Конгресом на інші цілі, можуть бути просто скасовані. От, власне, в якості прикладу вони наводять суспільного мовника, а також гранти на 1,5 мільярди доларів, які Сполучені Штати надають іншим організаціям за кордоном, наприклад, які займаються розвитком демократії.
Таню, дякую тобі дуже. Про всі останні новини, про всі номінації на посадах в адміністрації Дональда Трампа розповіла Тетяна Ворожко. На цьому ж будемо прощатись. Дякую вам, що були з нами. Дякую за довіру. Па-па.